На засіданні Лозівської міської ради, яке пройшло 21 лютого, депутати затвердили кандидатуру на посаду заступника міського голови. Відтепер питаннями, що стосуються медичного напрямку Лозівської територіальної громади, буде займатися Валерій Крикун, який декілька років тому працював заступником міського голови з комунальних питань. Пізніше працював на посаді заступника голови Лозівської районної ради.
Я думаю, що цілі і задачі визначить Сергій Володимирович, і він їх добре знає. Будемо виконувати. Наскільки я обізнаний в медичній галузі, це основне там не нашкодити, тому якщо дали таку згоду, обязуюсь не нашкодити в цьому плані. Те, що стосується медичної галузі, думаю, що основне питання – це кадрове питання. Треба залучити молодь для того, щоб вони працювали. А для того, щоб залучити, є і діє вже програма, по якій і оплата навчання проводиться, крім цього, житло надається. Ну і основне – це нове медичне обладнання, яке повинно бути в наших медичних закладах для того, щоб молодь могла і операції робити, виконувати другі види, те, що потрібно нашому населенню. Наше населення отримувало їх по місцю свого проживання в Лозівській громаді і закінчити, чи продовжити, не закінчити, вони ніколи не закінчаться, продовжаться роботи по реконструкції будівель, ті, які на сьогодні проводяться. Термоізоляція цих будівель і в подальшому все, щоб привести його до європейського рівня. Тому, я думаю, цим і будемо займатися. Крім того, є питання, які виникли під час останніх подій, те, що говорив Юрій Вікторович, останнім роком повномасштабного вторгнення.